Вітаю! Компанія faraday auto. Nissan Leaf сорок кіловат з запасом ходу до двохсот вісімдесяти кілометрів. Дуже свіжий автомобіль, це є чистий дві тисячі двадцять другий рік. По техпаспорту, по випуску. З оригінальною сервісною книжкою, відповідно, підтримується гарантія на батарею вісім років в Україні. Автомобіль практично в топовій комплектації, це є камери триста шістдесят, Full LED фари, це є ближнє дальнє ледівські фари. Всі адаптивні системи безпеки, адаптивний круїз-контроль, дотримання в полосі, безключовий доступ, два ключі, топові сімнадцяті диски на практично новій гумі Goodyear. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Автомобіль абсолютно в ідеальному стані, дуже збережений, без перебільшення можна сказати, що це стан нового. Пробіг всього тридцять чотири тисячі кілометрів. По суті, це є пів ціни від нового. Абсолютно раціональний вибір, раціональна покупка цього автомобіля. Повторюсь, дві-, чистий дві тисячі двадцять другий рік. Дуже гарна комплектація, N-Connecta. Це є підігріви всіх сидінь, підігрів керма, це є Apple CarPlay, Android Auto, функція e-Pedal для рекуперації. По салону зауважень немає. Підігрів задніх сидінь. В комплекті з автомобілем оригінальні зарядки, всі як з заводу. Дуже гарні оці диски, мені подобаються. Це сімнадцятий гарний розмір. Всі чотири абсолютно як нові. Здивований, вперше, напевно, таке бачу. Жодної подряпини я не знайшов. Там нової гуми, Goodyear. Автомобіль абсолютно по комплектації. Два ключі, сервісна книжка, всі зарядки по стану практично як з конвеєра. Ось такі Full LED фари, тому що в попередніх всіх комплектаціях ось тут така кругла лінза, зовсім інша, там тільки денний лед. Тут, тут є і ближній, і дальній лед. Автомобіль приїхав з Швеції, з холодного клімату. Батарея в ідеальному стані. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено. Є окреме відео з товщиноміром, кому потрібно, я надішлю. Автомобіль вже готовий до огляду, має всі документи. Приїжджайте на огляд у Львів. Ми надаємо опційний розширений тест-драйв. На цьому автомобілі ви можете проїхати дві-три години траса, місто, будь-який маршрут, який ви оберете. Також ми можемо оформити даний автомобіль в лізинг та кредит на хороших умовах.
Доставляємо автомобілі по всій території України. Кому цікаво, звертайтесь. Також нагадую, що обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, нижче в описі буде посилання. Там всі автомобілі, в тому числі ті, які в дорозі, по найнижчим цінам.